Привіт, Семе.
Hey, Sam.
Дякую, що повернувся.
Thanks for coming back.
Маю дещо для тебе.
Got something for you.
Це твоя нова манжета.
These are your new cufflinks. They still work as a terminal, but I've added a weapon function.
Все ще працює як термінал, але я додала функцію зброї.
I was able to redesign everything from the ground up after the last connection.
Мала нагоду детально все переробити після останнього з'єднання.
There are weapons too now.
Тепер це ще й зброя?
That's right.
Вірно. Пупорізка.
Cord cutters. I should explain.
Маю пояснити. Біті під'єднані до тієї сторони через пуповину, вірно?
B Ts are connected to the other side via umbilical cords, right? When those cords bring the matter of our world into contact with the antimatter of theirs,
Коли ця пуповина приводить до контакту матерію нашого світу з антиматерією їхнього – бум!
void out.
Вибухова анігіляція.
But just as Deadman theorized, your blood does have unique properties.
Проте, за теорією Дедмена, твоя кров має унікальні властивості.
It can be used to cut a B T's cord.
Може бути використана для перерізання пуповини біті, тож я додала таку функцію.
So I've added that function. Cut the cord of the B T and it returns to the world of the dead.
Переріж пуповину біті, і він повернеться у світ мертвих.
No B T, no void out.
Немає біті, немає вибухів.
Win-win.
Безпрограшний варіант. Ця штука спроможна розрізати його,
These things can cut 'em loose.
If you can get close enough without them noticing, yes.
якщо зможеш підійти достатньо близько непоміченим, так.
Cord snipping super handcuffs.
Суперкайданки пупорізка.
Right.
Вірно. Давай випробуємо.
Let's try them out.
Переріж пуповину, що поєднує нас.
Cut the cord connecting us.
Вона міцно спить.
She's sound asleep.
Я переконалася, аби вона мала вдосталь молока.
I made sure she got plenty of milk.
Просто зроби це.
Do it.
Будь ласка, Семе.
Please, Sam.
Звільни нас.
Set us free. This world was never hers.
Цей світ ніколи не був її, але... Так само я не хотіла, щоб вона його покинула.
All the same, I didn't want her to leave it,
Не дивлячись на те, що її вже немає.
even though she's already lost.
Правду кажучи, вона не зовсім моя донька.
Truth is, she's not really my daughter.
Атака і все решта то була брехня?
The attack and everything, that was all a lie.
No, that part was true.
Ні. Ця частина правда.
Мої яєчники не можуть продукувати яйцеклітини.
My ovaries can't produce eggs, and Lockna has trouble with her uterus.
Локна має проблеми з маткою.
Long story short, neither of us can have children.
Коротше кажучи, жодна з нас не може мати дітей. Мені від цього було нормально.
I was all right with it. I mean, <laughs> children, who needs them, I thought.
Ну, знаєш, діти. Кому вони потрібні, думала.
But my sister thought differently.
Але моя сестра думала інакше. Локна хотіла дитину.
Lockna wanted a child, someone to carry her genes.
Когось, хто отримає її гени. Вона покохала одного із членів Бріджес, але він загинув під час нещасного випадку.
She fell in love with another member of Bridges, but he died in an accident.
Вона була спустошена, звісно, я також.
She was devastated, of course, as was I. Back then, strong emotions like that, I could feel hers, and she could feel mine.
Дуже сильні емоції. Я відчувала її, а вона відчувала мої.
When I sensed her desire to join him,
Коли я відчула її бажання доєднатися до нього, покінчити з цим.
to end it, I went to her and said, let's have a baby.
Я прийшла до неї і сказала, давай народимо дитину. Ми взяли яйцеклітину Локни і запліднили її його замороженою спермою.
We took one of Lockna's eggs and fertilized it with his frozen sperm.
І я виносила дитину.
And I carried it to term. A healthy baby grew inside me.
Здорове маля росло в мені.
But then there was the attack.
Але потім сталася така. І
And our bond was severed.
наш зв'язок розірвався. Я хотіла сказати їй.
I wanted to tell her,
Але я була пов'язана із дитиною, і я не могла просто покинути її.
but I was bound to the child. I couldn't just abandon her.
Та я помилялась.
But I was wrong.
Локна має знати.
Lockna needs to know. You have to break some ties to forge others.
Ти маєш розривати одні зв'язки, аби створювати інші. Не можна бути прив'язаним до всього.
Can't be tied to everything.
Якщо ми маємо об'єднати світ, я маю спершу об'єднатися із сестрою.
If we're going to reconnect the world, I need to reconnect with my sister first. So please, Sam, do it.
Будь ласка, Семе, зроби це. Прощавай.
All right, Sam.
Гаразд, Семе. Відведи мене додому до Локни.
Take me home to Lockna.
Семе,
Would you zip me up?
застібнеш мене? Я вже давно не була назовні.
I haven't been outside in a long time. It's just too much to take in all at once.
Просто занадто всього за один раз. Ти впевнена?
Are you sure?
Думав, ти, можливо, отримала клаустрофобію після часу під завалами.
Thought you might be claustrophobic after your time in the rubble.
Я буду в порядку, допоки можу дивитись з мішка.
I'll be fine, so long as I can see out of the bag. The warmth of the light, touch of the wind, the scent of the world.
Тепло світла, дотик вітру, запахи світу. Тобі щастить.
Lucky you.
Ви обидва досі поєднані.
Two of you are still connected.
Добре, Семе.
Okay, Sam.
Рушаймо. О, такої. Я підготував особливий сюрприз і все таке. Та, схоже, твої руки зайняті. Нічого страшного. Ми завжди можемо трохи змінити правила. Приготуйся, Семе. Воно наближається. Він виглядає голодним. Що тобі треба зробити, то залишитись живим і не бути з'їденим. Звучить весело? Звісно ж. Тікай, Семе, біжи.
Малінґен, ні.
No.
Вибач.
Sorry.
Мені так шкода. Я так сильно тебе люблю. Я так сильно тебе люблю. Так приємно знову чути твій голос.
Good to hear your voice again.
Я не мала тримати тебе в невідомості.
Kept you in the dark.
Я намагалась врятувати її, але не змогла.
Tried to save her. Couldn't. You don't have to say any more.
Ти не маєш більше говорити.
Look,
Локна, ти маєш полагодити його К'юпід.
you need to fix his Cupid.
Я не змогла врятувати нашу дитину, але ти можеш врятувати наш світ.
I couldn't save our child, but you can save our world.
Тільки ти.
Only you. I love
Я люблю тебе. Ти мене чуєш?
you.
Вічно і завжди.
And always.
Тепер зроби світ цілісним.
Make the world whole.
Добре? Як ти зробила мене.
Just like you make me.
Все, через що вона пройшла, я й гадки не мала.
All that she went through, I had no idea.
Я думала, вона розірвала наш зв'язок навмисно, що...
Thought she'd severed our bond on purpose, that she stole our child and ran.
що вона вкрала наше маля і втекла. Я полагодила твій К'юпід, як вона і просила.
I fixed your Cupid like she asked. The limiter should be functioning properly now.
Обмежувач має тепер працювати належним чином. Є ще дещо.
There is one thing.
Перед тим, як взятись за роботу, я уважно подивилась на код.
Before I sat down to work, I took a long, hard look at the code. I'm pretty sure someone's tweaked it.
Я більше ніж впевнена, що хтось його підправляв.
Either that or my memory's going to pieces.
Або це, або моя пам'ять розщеплюється. Хтось переписав твій код? Переписав, можливо, перебільшив.
Rewrote might be overstating it. Let's just say it wasn't the latest version I released.
Скажімо так, це не була остання версія, яку я написала. І все ж, завдяки цьому, я нарешті воз'єдналась із Малінґен.
Because of it, I was finally reunited with Malingen.
Можливо, ми вже знайшли винуватця.
Could be we found our culprit already.
Вона померла там під уламками з нашою дитиною всередині неї.
She died beneath the rubble with our child still inside her.
Її Ка перейшла в потойбіччя, але її Ха залишилась прив'язана до нашої мертвої донечки.
Her ka passed over to the other side, but her ha remained, bound to our dead daughter.
Вона знала все це, звісно ж, тому тримала манжету неприкутою.
She knew all of it, of course. That's why she kept one cuff loose. Didn't want anyone seeing her vitals.
Не хотіла, щоб хтось побачив її життєві показники. На жаль, вона не могла користуватись власним улюбленим винаходом.
Shame she couldn't use her favorite invention.
Вона робила все це, щоб захистити мене і нашу доцю.
She did all that to keep me and our daughter safe.
Сестро, я тебе чую. Ми знову цілісні. Ми єдине.
We're one.
Як колись в лоні, пам'ятаєш?
Like before in the womb, remember?
Малінґен, Локна.